Масштабної нічної атаки зазнала минулої ночі Україна. У Києві надвечір вже припинили пошуково-рятувальні роботи. Останні цифри такі: семеро загиблих і 21 потерпілий, зокрема дитина. Семеро постраждалих зараз у лікарнях. Зранку росіяни вдарили по логістичному центру мережі супермаркетів. Там четверо загиблих. Є інформація, що це водії-постачальники. Вони були на вулиці та на парковці. Ще двоє загинули у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку влетів російський дрон. Там спалахнула пожежа, яка поширилася на кілька поверхів. Ще одна постраждала висотка у Печерському районі. Там було влучання на рівні 4-5 поверхів, але минулося без жертв. У Дніпровському районі, де люди пережили пожежу після ворожого прильоту, побувала кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
Діра у стіні однієї з квартир та обвуглені від полум'я стіни. Такі наслідки від російської нічної атаки у Дніпровському районі столиці. Ворожий дрон влетів у цю житлову дев'ятиповерхівку близько 2:30 ночі.
Жужжав дрон, тобто безпілотник, потім вибух, тобто вибух був дуже гучно.
Удар прийшовся в одну з квартир на сьомому поверсі, від чого там здійнялася пожежа і вогонь охопив сусідні помешкання.
У сусідки вигоріло, це якраз то місце, ну, в її квартиру перелетіло, а моя квартира поруч, але в мене вікна виходять на фасад будинку. Сусідка, вона жила в селі, зараз приїхала, там все добре. Єдине, що може пес загинув.
Через інтенсивне займання люди на горішніх поверхах опинилися у вогняній пастці і кричали про допомогу, а дехто таки спробував вибратися самотужки.
Ми на восьмому поверсі мешкали.
В момент удару ми були вдома.
Да.
Просто удар, вогонь. Ми намочили полотенця, накрили переноску коту, самі полотенця і швиденько встигли вискочити.
На шостому поверсі був вогонь. Ну, я не знаю, як можливо, це просто жах. Люди, жінка вся в крові йшла, люди хто в чому був.
Ми вважаємо, що народилися в рубашках. Тобто трошки правіше, і це вже до нас було.
На місце атаки одразу прибули вогнеборці і до ранку ліквідували пожежу. Одразу до роботи взялися і рятувальники. Вони від ночі розбирають завали та будівельні конструкції.
Сталося загоряння з 5 по 8 поверхи, часткова руйнація фасаду будинку, а також часткове руйнування одного з міжповерхових перекриттів в одній з кімнат будинку. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих, 17 осіб у нас тут було врятовано, з них троє дітей.
Від вибухової хвилі чимало вікон та балконних рам повилітало у сусідніх багатоповерхівках.
Це жах. Ну, тобто з дитиною, ну, в сховище не ходили, в коридорі сиділи.
Ну, це жах.
У нас тільки вікна. Зараз будемо закривати, служби працюють. Я здивована, чесно кажучи, всі ввічливі, все ми написали, швидко все. Зараз закриємо, це вже таке.
У дворі будинку розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. Зокрема, усі, хто потребує, можуть отримати психологічні консультації, відновити втрачені документи, оформити заяви на матеріальну допомогу та зігрітися гарячими напоями і їжею. Аліна Лісова, Роман Рєпа, ТСН 1+,1.
Внаслідок російського обстрілу у Києві загинув декоратор і бутафор Вадим Тупчій. Ворожий шахед влучив просто у його квартиру на Русанівці. Вадим Тупчій працював у театрі драми та комедії. І саме він був автором накладних носів для культового шоу «Довгоносиків». Митцеві було 65 років. На Київщині внаслідок нічної атаки постраждала 14-річна дитина. Під ударом були Броварський, Вишгородський та Білоцерківський райони. У Білій Церкві повністю зруйновано 4 будинки, повідомляє ДСНС. Пошкоджено також житлову чотириповерхівку. З неї евакуювали 46 людей, зокрема із підвалу, де люди ховалися від ворожих атак. Зараз рятувальники розбирають пошкоджені конструкції. Для обігріву людей розгорнули намети ДСНС та Товариства Червоного Хреста. Мешканців постраждалих помешкань обіцяють забезпечити будівельними матеріалами, щоби могли закрити вибиті шибки, повідомила речниця ДСНС Київщини Вікторія Рубан.
Одна дитина отримала травми, вона перебуває в лікарні. Також було проведено розбор завалів чотирьох житлових будинків, які знаходились поруч. Наразі в Білій Церкві поблизу житлового будинку розгорнуто пункт незламності ДСНС, також намет Червоного Хреста. Там люди можуть обігрітися, тому що повністю вибиті всі шибки, двері. Також там працюють місцеві органи влади стосовно надання допомоги громадянам і можливості перебування в квартирах і надання допомоги будівельними матеріалами.